І він до Глибокого ночі заїхав до підарів, розвернувся у них перед носом і кричить: "Де 300, де 300, типу, евакуація, евакуація". Ті так, типу, підараси друг на друга, русня. Він поняв, що щось не то, отак от, і уїхав просто. Дивлюсь, квадроцикл просто пожовані колеса, всі чотири, на тележці теж одне, по-моєму, пусте. Кажу: "Ти цілий, як?" "Та ні, мабуть, — каже, — осколки від мене відлітають". Нас дуже часто називали, не знаю, за мужність, може, героями. "Рус, ти тільки раненого вивіз, там попий води, блін, сходи там до туалету". "Ні, ні, там чекають хлопці". Раз проїжджаю, даже, а від генератора ця шморгалка одірвана, він отак мені її дає, каже: "На, типа, зроби щось". Кажу: "Ну ти сильний хлопець", кажу, звісно, сильний, ну шморгалку вирвати. Жара, літо, він роздягається, він загорає, він там холодний душ. Каже: "Я на пробіжку". Я думаю: "Блін, ти двоє суток відпрацював". Ти, кажу, ти 11 ранених вивіз. Він з Ізюма, да. Час перед Ізюмом його друзі, я не ожидав, що наскільки друзів, вони поставили великий бікборд і дуже часто туди навідуються. Вони туди навідуються, квіти, там якісь вкусняшки привозять. Я до останнього думав, що він живий і викарабкається. Він дуже сильний духом був. Дуже багато хлопців ми так потім зустрічаємо, і вони кажуть просто дякую за те, що вивезли з поля бою, з якогось штурму.